Сьогодні у нас дуже смачний пляцок із нашого дитинства «Смерекова хата» або «Вишнева гірка». Простий у приготуванні і насичений своїми вишневими смаками. Отже, давайте готувати його разом. Готуємо слойоне тісто на сметані. Відміряємо чотириста п'ятдесят грамів просіяного борошна. В борошні робимо заглиблення. Зазвичай використовую вершкове масло найвищої якості та натираємо підмерзле масло на крупну тертку. Раз за разом будемо обсипати масло борошном. Суміш гарно перемішуємо виделкою, щоб не робити це руками. Наше завдання – якомога швидше скріпити тісто в шар і при цьому мінімізувати контакт з теплими руками. До суміші додаємо одну чайну ложку солі. Якщо ви будете використовувати маргарин, то солі додавати не потрібно, бо маргарин вже трошки підсолений. Додаємо дві столові ложки шестивідсоткового оцту, а також двісті грамів жирної сметани. У мене сметана жирністю двадцять відсотків. Швидко замішуємо тісто та скріпляємо його у шар. Тісто накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на одну-дві години. Пройшло дві години, дістаємо тісто, загальна маса тіста вісімсот шістдесят грамів. Ділимо його на п'ятнадцять частин по п'ятдесят сім грамів кожна. Для начинки будемо використовувати свіжозаморожену вишню дев'ятсот грамів, яку ми розморозили та відкинули на сито. У вишні ми додаємо дві столові ложки кукурудзяного крохмалю та дві столові ложки цукрової пудри. Акуратно перемішуємо. Кількість цукрової пудри ви можете збільшувати, якщо ваша вишня кисловата. Кожен шматочок тіста розкачуємо приблизно до тридцяти сантиметрів та товщиною один міліметр. По краю тіста густо викладаємо вишні та скручуємо все рулетиком. Защіпуємо тільки кінці рулетика. Формуємо п'ятнадцять штук рулетиків з вишнями. Випікаємо в духовці при температурі двісті градусів на протязі двадцяти-двадцяти п'яти хвилин до золотистості. Трубочки повністю охолоджуємо. Готуємо сметанний крем. Беремо сметану тридцять відсотків жирності у кількості дев'ятсот грамів. Додаємо один пакетик ванільного цукру та двісті п'ятдесят грамів цукрової пудри. Додаємо два пакетика згущувача для сметани, це двадцять чотири грама, і починаємо збивати крем на низьких обертах міксера. Це приблизно займе три-п'ять хвилин. Потрібно не перезбити крем у масло. Уважно слідкуйте, і як тільки маса почне гарно гуснути, він готовий. Крем, який ви будете використовувати, обов'язково повинен бути густий. Інакше ви не зможете сформувати вашу вишневу гірку, вона буде розлазитись по бокам.
Ось такий густий крем у нас вийшов. Для збирання пляцка ми будемо використовувати металеву форму. Вона буде гарно тримати основу тортика до його застигання. І так ми отримаємо красиву форму трикутника. Отже, перший шар. Викладаємо п'ять рулетиків з вишнями швом донизу. Форму гарно притискаємо з обох боків та наносимо рівномірний шар крему. Розподіляємо його. Другий шар викладаємо чотири рулетика з вишнями та розподіляємо крем по поверхні. Третій шар викладаємо три рулетики з вишнями та змащуємо кремом. Наступний шар викладаємо два рулетика та знову рівномірний шар сметанного крему. Останній п'ятий шар викладаємо самий красивий рулетик з вишнями і намащуємо бока нашої хатинки. Все вирівнюємо шпателем якомога краще. Ставимо хатинку в холод на вісім-дванадцять годин. На ранок прикрашаємо пляцок шоколадною глазур'ю. Подаємо до чаю або кави. Це так смачно! Повторюйте рецепт, і у вас все вийде. Друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Мирного вам неба! До нових зустрічей!